Принесете мені книжку назад, я вам поверну гроші, вона йому сказала. Каже, знаєте, я почав читати, я прочитав сторінок 30, і я зрозумів, що мені байдуже, якою мовою книжка написана. А коли я дочитав до кінця, каже, я був такий гордий, що я українець. <laughs> Уявляєте, що я про себе як українця дуже мало знаю. А в нас така багата історія, в нас така багата культура, є в нас чим пишатися. І він з цією книжкою ходив по своїх студентських друзях і пропонував її читати. Каже, декому навіть за гроші. Я тобі заплачу, але прочитай книжку. От, і от таким чином організувався в Луганську фан-клуб, який, і дякуючи от такому випадковому знайомству з цією книгою, він почав читати українську літературу. Він відкрив для себе детективи українською мовою, він для себе відкрив історичні романи. Ну, кому що цікавить. Не всі люблять фантастику, не всі читають фентезі, це нормально. Є люди, які цікавляться історичною прозою. Але в нас є достатньо гарних авторів, які пишуть і історичні романи. Наприклад, Володимир Лис, якого я шалено люблю, він настільки життєво описує оці події, начебто життєва історія, але та життєва історія подається в такому історичному тлі, що ти, читаючи історію людей про їхню долю, ти вивчаєш історію паралельно. Тому, а ви спробуйте читати українською.
А я читаю, да.
Це добре.
Начиная с Загребельного, которого я очень люблю, и Франко, и всю прочее, всю классику, все я читаю. Но ведь тем, кто не принимает нас, вот как украинцев, и говорящих на украинском и так далее, мыслящих и пишущих, надо искать дорогу, мне кажется. Ну и говори на нем, Великий сказал, чтобы поэта понять, надо в его страну прийти, да?
Угу.
Вот, может быть, надо переводить все-таки. Вот я познакомилась и влюбилась в Матияш Двинка, вы знаете, да?
Угу.
Вот, конечно, я проглотила, Танюшенька мне сначала книжка попалась ее, вот. Но мне хотелось открыть для тех, кто не может свободно читать на таком прекрасном языке. Я после Матияш, и не только, поняла, как много ошибок в языке, в использовании украинской мовы.
Угу.
Вот. И вот получается, что не знает человек настоящего языка и говорит плохо о нем.
Так.
А вот это все, конечно, надо открывать и говорить. Не хочешь на этом читать, читай вот так. На английском, переводите на английском у вас есть.
Ну, це є так, двомовна збірочка, вона українською і англійською мовою.
Вот, видите? Ну и на русский надо. Да.
Ну, знаєте, взагалі були спроби перекласти, але ментально дуже складно перекладати речі, якщо ти не українець. Тобто є такі, ну,
Да, я понимаю. Понимаю.
Есть такие вещи, да, непереводимые просто.
Так. Так. Наприклад, якщо у вогнехмарнику мене використовується діалектична мова, яким розмовляє Полісся, то його важко перекласти російською мовою, та будь-якою мовою, і англійською важко, і французькою важко.
Да, конечно, да.
Це коли буде Нобелівська премія присуджена, тоді передадуть.
В переводе больше переводчика порой бывает, правда же?
Так. Так.
А на русском вы сами читаете?
Звичайно.
Хорошо, красиво.
Читаємо. Ми читаємо, ми такі, що всеядні.
А, ну это хорошо, да.
Хороша книга, не має значення, якою вона мовою написана.
Спасибо. Вот, да.
Так.
Да.
Ну і ще я скажу пару слів про Марічку Пак. Вона у нас унікальна дівчинка, їй 21 рік, вона сама пише вірші, сама пише до них музику і сама її виконує.